Їде маршрутка. Цю пісню ви можете слухати на радіохвилях, придбавши цей Volkswagen. Дивіться, скільки в нас тут сидінь, ви можете перевести всю свою команду, родину, всіх своїх родичів. Дуже класний транспорт. Займайтесь таким хобі. Це у нас 97 рік, 2,5 дизель, механіка, 449 тисяч кілометрів пробігу, 19 пасажирських місць. Водійське 20, воно завжди заброньоване буде для вас. Ціна 8 тисяч. У нас, до речі, тут є Android мультимедіа встановлена. На його роки виглядає дуже охайно, чисто. У нас є два люка по салону, є такі полички, куди пасажири можуть покласти власні речі. Сідушки класні, мені подобається, що тут збоку є ручки, коли пасажири виходять, зручно їм триматись, вони не будуть там тіліпатися, падати. Також тут можна за поручень такий триматися. Також прикольно, що сидіння ззаду пластик, більш ефективно в догляді, як для громадського транспорту. У нас є сидіння пронумеровані, все зроблено. Такі класні штори з дорогого французького тюля. Дуже стильні, класні, якісні. Виконуватимуть свою функцію суперово. Також у нас є ось тут водія таке зеркало, щоб бачити, хто там хоче виходити на зупиночці, будь ласка. І ось так він виглядає ззовні. Тому такий транспорт є на нашому майданчику. Приходьте, оглядайте, ціна 8 тисяч, будете з маршруткою своєю власною. Можете їздити куди забажаєте.